Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. ДомКом-Нікополь та «Ніко-АРС» – дві нові обслуговуючі компанії міста. Винуватець має понести справедливе покарання. Громадськість взяла на контроль справу про вбивство батька трьох дітей. Будьте обережні з вогнем. В області оголошено найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. Тепер про це більш детально. У Нікополі презентували дві нові обслуговуючі компанії «Ніко-АРС» та «ДомКом-Нікополь». Саме вони тимчасово обслуговуватимуть місто до проведення основного конкурсу. Як вони це робитимуть, розповіли на прес-конференції. В конкурсі на визначення тимчасових обслуговуючих компаній взяли участь дев'ять претендентів. Чотири фірми були відсіяні на першому ж етапі, адже критерії відбору жорстокі. Компанія повинна мати штат офіційно оформлених працівників, парк техніки, фінансовий ресурс та досвід роботи. Обслуговуванням будинків за результатами конкурсу тимчасово займуться дві компанії. «Ніко-АРС» обслуговуватиме тридцять відсотків житлового фонду. Це вулиця Барнаульська, мікрорайон Трубник, третя дільниця і район від Преображенської до старої частини міста. сімдесят відсотків житлового фонду залишається на обслуговування фірми «ДомКом-Нікополь». А от старі компанії «Комунальник Нікополь» та «Комфорт» не здають позиції. На деяких будинках можна знайти оголошення про те, що вони продовжують роботу, а ще й пропонують знижки на обслуговування для населення. Таким об'явам радять не довіряти.
К сожалению, в городе сегодня есть подрывная деятельность. И подрывную деятельность первые, кто ведут, это вот те компании, которые сегодня а, начинают обманывать наших людей. Данные компании не обслуживают город уже в течение двух месяцев. Все, их в городе нет.
Наразі тариф на обслуговування залишається колишнім на рівні дві тисячі восьмого року. Компанії донесуть до мешканців свої телефони та розрахункові рахунки, на які сплачувати кошти.
вісімнадцяте липня для однієї нікопольської родини завершилось трагедією. Володимира Бобуха побили на очах його дружини та дітей. Чоловік, не приходячи до тями, помер в реанімації. Ця резонансна справа підняла громадськість. Містяни вважають, для винуватця пом'якшують покарання, а слідство йде не в тому руслі. Для того, щоб виявити обставини справи, в прес-центрі газети «Проспект Трубників» провели зустріч з правоохоронцями та потерпілою стороною. Що вдалося з'ясувати? Далі в сюжеті. вісімнадцятого липня родина Володимира Бобуха з друзями вирішили відпочити в парку металургів. Пікнік на природі завершився трагедією. Спершу їх мало не збила автівка, що на величезній швидкості проїжджала по пішохідному тротуару. А після того, як Володимир спробував напоумити власника машини, батька трьох дітей побили на очах у його родини. Міліцію вже викликали лікарі, правоохоронці за добу встановили підозрюваних. Серед них той, хто наносив удари, дев'ятнадцятирічний Сергій. Є інформація, що вони були в стані алкогольного сп'яніння. Була порушена кримінальна справа за статтею сто двадцять першою частиною першою нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Та постраждалий Володимир так і не прийшов до тями. Він помер за кілька днів у реанімації. Тож в міліції перекваліфіковують статтю на ненавмисне вбивство.
Людмилу, дружину загиблого, непокоїть кілька речей. По-перше, вона чула від сусідів, що нібито співробітники міліції про її чоловіка збирають негативну інформацію. За словами Ніни Маляренко, що це за співробітники та навіщо їм така інформація, їй невідомо. По-друге, жінка непокоїться, що її чоловікові, у якого, за даними рентгену, були перебиті п'ятий та шостий хребці, поставлять інший діагноз. А ще вона чула, що є версія. Її чоловік нібито вдарився об щось при падінні. Це підтверджують і очевидці, які були в той вечір в парку. Рідним Володимира взагалі не зрозуміло, чому була змінена стаття з нанесення тяжких тілесних на ненавмисне вбивство, покарання за яку м'якше лише до п'яти років позбавлення волі. Та чому винуватець гуляє на свободі, а не заарештований? Та запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання для нього обирав суд. Ані прізвища судді, ані якихось деталей справи поки розголошувати не можна. Триває слідство та судово-медична експертиза. Тільки після цього справу відправлять до суду. Рідні загиблого просять відгукнутись всіх очевидців тієї трагедії в парку металургів. Вони хочуть домогтись справедливості. Ті, кому щось відомо про цей злочин, можуть звернутись до міліції за адресою вулиця Станіславського, один або за телефоном слідчого відділу п'ять сорок сім сімнадцять. В області оголошено найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. Пожежники закликають людей не розводити багаття в лісосмугах та не кидати недопалки, адже це причина майже всіх займань. Висока температура повітря плюс відсутність опадів, і в області оголошено найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. Усього за чотири доби з першого по четверте серпня на території Нікополя та району було зафіксовано чотирнадцять пожеж, що в рази перевищує минулорічні показники.
За тиждень в Нікопольській оперативній зоні, куди входить Апостолівський, Солонянський, Нікопольський райони, міста Нікополь, Марганець та Орджонікідзе, було шістдесят п'ять пожеж. Через високу температуру, сухість повітря, велику кількість сухої трави пожежа розповсюджується швидко і реагувати на неї вогнеборцям важко.